Намасте, друзі! Зараз будемо робити комплекс наступних асан, і першою асаною буде анувітасана. Для того, щоб увійти в цю асану, нам треба стати прямо, носочки вперед, через сторони підіймаємо руки догори, шию назад, потилицю підтягнули, долоні широко, підтягнули живіт, зафіксували це положення. Дивіться, як не треба робити цю асану. Таз ми не вип'ячуємо назад, як качечка, повертаємо його вперед. Не підіймаємо вверх плечі, опускаємо їх. І не попереду опускаємо, а позаду намагаємося за вуха опустити плечі. Наступна асана – Уттанасана. Щоб увійти в положення, опускаємося вниз, коліна трошки призгинаємо і намагаємося животом опуститися на стегна. Таз прогортаємо назад, ніби позаду знаходиться уявна стіна. І вагу намагаємося спрямувати на носочки наших ніг. Дивіться, в цьому положенні дуже важливо, щоб спина не була ось така округла. Треба, щоб спина була пряма і таз виштовхував оцю уявну стіну. Наступна асана Утхіта Тріканасана. Щоб увійти у асану, ми повинні побачити, яка довжина нашої ноги. Виміряли довжину ноги, це буде відстань між нашими ногами. Праву ногу повертаємося вгору, праву ногу ми повертаємо вперед, права п'ятка повинна бути посередині лівої стопи. Ліву стопу носочок трошки повертаємо всередину. Опускаємо праву руку. Якщо ви опускаєтесь до підлоги праву руку, це дуже круто. Якщо ні, візьміть цеглинку, вам буде легше. І прогортаємо праву руку до правої стопи. Підіймаємо ліву руку і прогортаємо ліве плече. В цьому положенні дуже важливо, щоб ви не підіймалися отак догори, тому що у вас зміщується таз, в неправильному положенні знаходиться тулуб. Опускаємося вниз, права рука біля стопи, ліва зверху. Ліве плече повертаємо Якомога більше назад. Так, наступну асану паршватанасана ми можемо її зробити, виходячи з утхіта тріканасани. Для цього ми повинні ліву ногу повернути вперед, стопу трошки рівніше робимо вперед, закриваємо таз, опускаємося вниз. Так, опускаємося вниз. В цьому положенні дуже важливо, щоб пряма була спина, щоб вона була паралельна підлозі. Таз також намагаємося прокрутити і трошки виштовхуємо назад. Вагу спрямовуємо більше на ліву ногу, на носочки лівої ноги.